Вікіпедія – це вільна енциклопедія, яку може редагувати кожен. Уявіть світ, в якому кожна людина на планеті має вільний доступ до всіх знань людства. Це те, що ми робимо! Вікіпедія – це енциклопедія, що включає елементи загальних і спеціалізованих енциклопедій довідників. Це не безладне звалище інформації, це не колекція першоджерел або малозначущих фактів, не словник, не казбуна, не газета, не видавництво, не експеримент у сфері демократії і не каталог посилань. Це не місце для викладу вашої особистої думки, особистого досвіду або особистих переконань, тому всі учасники повинні слідувати реальних досліджень і прагнути бути точними. Вікіпедія дотримується нейтральної точки зору, прагне, щоб у статтях не переважала окрема точка зору. Іноді це вимагає представлень кількох точок зору, що слід робити якомога точніше. Це передбачає скрізь, де це можливо, особливо при роботі над спірними темами, проставлення посилань на авторитетні джерела, які можуть бути перевірені. Матеріали Вікіпедії є вільними для використання. При цьому будь-хто може вносити до них зміни. Ваш текст доступний під ліцензією джі ді ел, а також Creative Commons, і може розповсюджуватись або компонуватись відповідно до неї. Статті може редагувати будь-хто, при цьому жоден учасник не має права на одноосібний контроль тією чи іншою статтею. Відповідно, внесені вами правки можуть бути безжально відредаговані.
У Вікіпедії існують зведені правила поведінки. Виявляйте повагу до колег, навіть якщо з ними не згодні. Будьте ввічливі, уникайте образ, погроз, агресії, зберігайте холоднокровність, не випробовуйте правила Вікіпедії на міцність, припускайте добрі наміри з боку інших. Пам'ятайте, що ми працюємо над мільярдами статей. Вікіпедія не має незмінних правил, за винятком поданих п'яти загальних принципів. Сміливо правте, перейменовуйте, змінюйте статті. Якщо правила заважають вам поліпшувати якість Вікіпедії, сміливо ігноруйте їх. Але пам'ятайте, усе, що ви робите, збережеться для нащадків. Вікіпедія! Вікіпедія!